Привіт ще раз. Хотіла би провести такий маленький тест-драйв на підгузник Shuga турецького виробництва. Ось у мене з'явився використаний підгузник Shuga. Син в ньому поспав 2 години. І тепер я хочу зробити йому таку провірку і показати вам, чи сухий підгузник всередині, чи ні. У мене є така суха, як ви бачите, серветочка. Давайте ми натиснемо. І подивимося на результат. Ось такою дитина стає мокрою після 2 годин використання підгузника Shuga. Ось так, повністю мокра. Ось. Підгузник Shuga. Так що, мамочки, робіть правильний вибір і не наступайте на мої граблі. Дякую всім за увагу. Па-па-па-па!